Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що ми наблизилися до можливого закінчення війни. Водночас Трамп говорить про те, що війна дуже дивна штука, і Україна може виграти, але це буде навряд чи. Як вважаєте, хто має рацію в цьому? Чи підтримуєте чию більше думку, Зеленського чи Трампа?
Я підтримую Зеленського повністю, тому що, по-перше, я довіряю цій людині. По-друге, я вважаю, що все робиться для того, щоб дійсно війна йшла до свого завершення. Я думаю, що Трамп все одно буде вілять на качелях сьогодні так, завтра так. Але наші ребята, наші дипломати, ті, хто сьогодні роблять дуже великі справи і повертають назад наших хлопців, вони роблять дуже велику справу. І я вірю, що Україна переможе і дуже швидко.
Я ні Трампа, ні Зеленського не підтримую.
В цих їхніх висловлюваннях.
В їхніх висловлюваннях. Так. Ну, війна закінчиться. Звичайно, що війна закінчиться. Ми не знаємо, коли вона закінчиться, ця війна. Насправді, як то кажуть, Росія, вона є сильний ворог, його не треба недооцінювати. Ну, ми віримо тільки в Збройні Сили України.
А чи бачите ви особисто якісь ознаки того, що ми наблизилися до можливого закінчення війни?
Зараз ні. Не бачу. Сьогодні він говорить одне, завтра він говорить друге. Тут він говорить, що він закінчив 8 воєн і закінчить 9-ту. І взагалі, якби він завжди був президентом, нічого в мене було. Ну, я не можу коментувати його думки, чесне слово, тому що кожен раз його думка якась інша. Ви пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення ми тільки вірили в ЗСУ, і ми до сих пір в них віримо. Все.
По відчуттях і по логічному мисленню, якщо його включати, то <laughs> виглядає так, що це не закінчиться швидко, тому що виглядає, що ця історія, вона вигідна, напевно, що багатьом сторонам, тому воно виглядає, що це не буде дуже швидко, але воно десь рухається в тому напрямку.
А чи бачите ви якісь ознаки того, що ми доходимо до можливого закінчення війни?
Ну, це виглядає більше як кульмінація, напевно, що. Тобто вона десь близько, по відчуттях. Можливо, прилетить якийсь чорний лебідь, чи як вони там називаються, який просто неочікувано повпливає на хід подій.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.